Впродовж дві тисячі двадцять третього року Рівненська АЕС ефективно реалізовувала стратегічні завдання задля енергетичної стабільності нашої держави. Попри складні виклики, фахівці галузі забезпечили безперервну роботу енергосистеми України. Відповідно до графіків виконали всі ремонтні роботи. Завдяки всебічній підтримці Міністерства енергетики України, компанія НЕК «Енергоатом», зокрема Рівненська АЕС, була і залишається лідером у виробництві електричної і теплової енергії. Восени дві тисячі двадцять третього року на Рівненській АЕС відбулась історична подія. Розпочалося завантаження палива компанії «Westinghouse» в активну зону реактора малої потужності. Це надзвичайно важливий крок на шляху до енергетичної незалежності України. Крім того, Westinghouse та НЕК «Енергоатом» підписали меморандум про взаєморозуміння щодо продовження періоду співпраці з американською компанією. В умовах російської агресії атомникам вдалося привернути увагу світової спільноти до галузі. З метою моніторингу за станом безпеки на постійній основі на АЕС діють місії експертів МАГАТЕ. Таке міжнародне партнерство свідчить про безпеку ядерних об'єктів та сприяє подальшій співпраці з світовою галузевою спільнотою. Основним пріоритетом у діяльності Рівненської АЕС є ядерна, радіаційна та екологічна безпека. З метою оцінки усіх можливих загроз та забезпечення найвищого рівня захисту ядерного об'єкта на РАЕС відбулось виїзне засідання Ставки Верховного Головнокомандувача на чолі з президентом України Володимиром Зеленським. Посилення захисту та оборони стратегічного об'єкта – запорука енергетичної стійкості. Найголовніша спільна мета усіх – перемога. В той час, коли військовослужбовці дають відсіч агресору, атомники активно підтримують українське військо. Щомісяця перераховують кошти, які конвертуються у допомогу на фронті, плетуть маскувальні сітки і костюми, роблять окопні свічки, шиють одяг, готують тушкованки, збирають продуктові та господарчі набори. Енергетики також підтримують жителів деокупованих територій, відправляють гуманітарні вантажі постраждалим. Багаторічна історія українського народу доводить, що наша сила в єдності. Демонструючи громадянську позицію, атомники постійно беруть участь у благодійних та мистецьких акціях, ярмарках, виставках, флешмобах на патріотичну тематику. До участі у заходах доєднуються також сім'ї енергетиків, діти, мешканці міста-супутника. Фахівці РАЕС розуміють, що з плином часу молоде покоління прийде працювати в галузь. За підтримки керівництва, профспілки, організації молоді РАЕС та Українського ядерного товариства на підприємстві проводять різні профорієнтаційні проєкти, покликані проявити інтерес та розкрити потенціал учнівської молоді до професії енергетика. Рівненська АЕС співпрацює із закладами загальної середньої освіти та із профільними закладами вищої освіти України, адже за молоддю майбутнє держави.
Працівники РАЕС – велика сім'я, яка дбає про інших, у тому числі про соціально незахищені верстви населення. Атомники збирають кошти на лікування дітей, які цього потребують. Допомога дає надію на повноцінне життя. Куплені працівниками подарунки, солодощі, одяг, речі для навчання, іграшки викликають посмішки на обличчях. Енергія добра змінює світ на краще. Як і в минулі роки, Рівненська АЕС протягом дві тисячі двадцять третього року організовувала масштабні спортивні заходи. Усі вони були благодійними та мали на меті передусім збір коштів для потреб Зе Ес У. Атомники продовжують генерувати зусилля задля втілення мрії всього українського народу – перемоги.